Якщо б мені довелося обирати серед українських письменників найбільшого bad guy, такого, знаєте собі, героя з сірою мораллю, від якого би тащилися всі дівчатка в юнацькому віці, я б стовідсотково обрала Винниченка. Всім привіт! Ви знову на каналі ПРОЛІТ, і після невеликої перерви ми знову з вами повертаємося читати книжечки для того, щоб було зрозуміло, що це канал книжковий, і я навіть поскладала всі книжки навколо себе. Ну, раптом ви забули, що я книжковий блогер. І сьогодні ми з вами зібрались тут не просто так, а щоб вперше за багато років використати мій диплом українського філолога і почитати «Рівновагу» у виданні видавництва «Vivat». Давайте почну з того, що свого часу в університеті та й в школі я прочитала достатньо Винниченка для того, щоб сформувати про нього якусь сталу цільну думку як про письменника. В школі ми почитали деякі його новели і «Сонячну машину», якщо я не помиляюсь, яка була для позакласного читання, а також в університеті ми читали його «Білий ведмідь і Чорна пантера». Трохи в іншому віці після закінчення університету я прочитала ще записки Кирпатого Мефістофеля, які вважаються таким собі магнум опусом у його творчості. І я думала, що мені достатньо, але м- сталося так, що, читаючи ці книги, я раптом зрозуміла, що Винниченко, скоріше за все, мій найулюбленіший український прозаїк ever. Найбільше з усього прочитаного мені на той момент сподобалась, мабуть, «Чорна пантера і білий ведмідь», правильно воно так називається, Юля. І саме через те, що там так само була ось ця тема емігрантів у Франції, в Парижі. Правда, там е, трошки більше оповідалося про мистецтво загалом, про ставлення головного героя і головної героїні до мистецтва, як це поєднується із тим, що паралельно треба ще мати дитину. В їхньому випадку ще й не дуже здорово на той момент. Тому, коли Vivat випустили «Рівновагу», яку я, очевидно, ніколи не читала, і дізнавшись, що там так само будуть емігранти, які житимуть у Парижі, тут, знаєте, по обкладинці все видно, я сказала, давайте, дайте мені її. І Vivat мені її надіслали. Ще одним величезним плюсиком до рейтингу цієї книги це її колір. Я не знаю, хто придумав робити цю класику різнокольоровою. Я знаю, що для деяких людей вона може видаватися трохи пошлою через те, що це ніби класика, а вона в нас із кольоровими зрізами, вся така яскрава, веселкова. Але мені здається, що це така класна штука на майбутнє. Я пам'ятаю, в якомусь відео казала комусь, що я залишаю в своїй бібліотеці найчастіше ті книги, які би я хотіла, щоб читали мої діти. Тому що свого часу в мене не було такої можливості, в моїх батьків було рівно нуль книг.
От стільки от приблизно. Тому я мала нуль можливостей взяти в них щось почитати. І мені видається, що книги саме в такому оформленні, до таких книг точно б тягнулася рука якогось, знаєте, юного починаючого читача. Тому я, чесно кажучи, розумію, чому дехто вважає це оформлення трохи пошлим, але водночас воно ж таке красиве, просто неймовірно. Знаю, що нещодавно я навіть казала, що наші видавництва видають занадто багато української класики і дуже часто однакової. Тут такого немає. Дуже багато балів собі заробила серія класики Vivat за те, що в них в серії є Григорій Квітка Основ'яненко, ще один, мабуть, найулюбленіший мій письменник в історії людства. Особливо його ось ці сентиментальні оповідання, ну, там не тільки Маруся, якщо що. Але давайте повернемося до рівноваги, яка просто божественно красива, і до неї мені ще навіть надіслали пін. Я знаю, що Vivat робить дуже багато мерчу по цих книгах. В моєму випадку це отакий от красивенний фіолетовий пін. Мені було навіть шкода відчіпляти його від оцієї фіолетової картонки, тому що я не знаю, куди його такого красивого блискучого можна наклеїти в мене з одягу. Трохи криво, але тим не менш. Рівновага – це один із ранніх творів Володимира Винниченка, і ранні твори я його не читала. Цей твір було написано ще до тієї самої славнозвісної психологічної травми, після якої у Винниченка у творах масово почали гинути діти, або не гинути, так як було в записках Кирпатого Мефістофеля. І також це було ще до «Сонячної машини» і до багатьох інших його визначних творів. Але водночас, незважаючи на те, що я знайома, мабуть, із більш усталеним стилем Володимира Винниченка, можна було би не знати, хто автор, і прекрасно розуміти, хто саме цей твір написав. Тому що є у Винниченка якісь такі характерні риси, які не притаманні жодному українському письменнику. Він любить кидати читача із крайнощів у крайнощі. І якщо вже Винниченко придумав собі сам якусь філософію, то він зробить все можливе, щоб максимально а, вписати її поміж рядки своїх творів і водночас не нав'язати власну думку читачеві. Мені здається, навіть якщо він і намагався це зробити, в нього погано виходить, оскільки він дає дуже багато різних протилежних думок на рахунок тих речей, про які у своїх творах він розповідає. Рівновага – це суперемігрантський твір, він а, частково заснований на житті Володимира Винниченка, тому що в його житті часто були періоди, коли він проживав у Парижі, старість він провів на півдні Франції, де вже потім був веганом, сироїдом. Я ж кажу, знаєте, ось цей it boy початку ХХ століття в українській літературі. І тут є дуже багато настроїв, які зараз можуть цілком відгукнутися е, у серцях багатьох українців, яким довелося покинути батьківщину і намагатися асимілюватися у чужому для них світі, в країні, яка може здаватися для них чужою, ворожою. Взагалі дуже сильно рівновага просякнута цією самотністю і засланням із рідної країни, де все трохи краще, ніж в країні за Ейфелевою вежею. У цій книзі вміщено два твори Володимира Винниченка, два вони мають ось цей от емігрантський характер. У рівновазі нам розповідаються про жителів однієї квартири. Більшість з них – це представники певних політичних рухів, рухів, есери, есдеки, сатаністи, антагоністи. Ну, гаразд, з останнім я пожартувала, але тим не менш, зізнайтесь, було смішно. Серед них є і головна героїня Таня, котра... Е- знаєте, революціонерка за покликанням, а не за збігом обставин, оскільки вона є донькою багатої поміщиці, і, в принципі, ну, ця революція нічого б їй у фінансовому плані нового не принесла. Вона просто, це її ідея, вона нею живе. Таня сповідує доволі революційні погляди, як на початок ХХ століття. Вона не визнає шлюбу цього з вінчанням, знаєте, і в неї такі відкриті стосунки із її нареченим Шуркою, але не ті відкриті стосунки, про які ви подумали, маленькі збочинці, це просто громадянський цивільний шлюб. Ось так, це типу цивільний шлюб у Тані і її нареченого. Поміж тим, у нас є дуже багато інших персонажів, наприклад, художник Аркадій, різні поети, різні ем, політичні діячі, просто багаті люди. У нас є головний герой, точніше, один із головних героїв, якого звати Хома, і водночас це один із любовних інтересів Тані, почуття до якого вона дуже довго в цій книзі не може визнати. Що характерним є у стилі Винниченка, це те, що він відразу або на початку, або десь приблизно в зав'язці твору намагається розповісти нам, яку філософію він тут використовує. В цьому випадку це якраз рівновага. В оригіналі цей твір вийшов спочатку на Росії, і от російською він називався «На вісах жизни», тому ось тут у нас намальовані на обкладинці терези. І Винниченко вустами своєї персонажки Мері намагається розповісти нам про ось цю філософію урівноваження. Тобто, коли людині чогось не вистачає, і коли якусь частину її життя відібрали, вона намагається урівноважити її якимось новим захопленням, наприклад, або е, чимось таким, що може зайняти її думки, якраз е, щоб зайняти те місце, яке колись належало іншому її діянню або людині. Тобто дуже багато людей звідси намагається віднайти цю рівновагу, оскільки вони вигнанці зі своєї батьківщини, Хомі, там по сюжету світить смертний вирок, і якщо він повернеться на ту батьківщину. Багато з них опинилися, знаєте, на узбіччі долі і намагаються якось жити, оскільки м- Зважаючи на всі обставини, всі вони революціонери, всі вони виїхали зі своєї батьківщини недобровільно, їм е, на зміну цим ідеям, які вони сповідували вдома, потрібно знайти щось типу нове для того, щоб урівноважити якось своє життя. У передмові до цієї книжки, я так розумію, літературознавиця порівнює цю м- книгу і цей твір із Богемою Джакомо Пуччіні, якщо я не помиляюся, і, мовляв, це дуже схоже на таку собі українську богему. Тобто це така собі інтелігенція, вигнана інтелігенція, вона зображена у Володимира Винниченка тут як збідніла інтелігенція, котра практично не має засобів на існування, окрім, мабуть, одного Хоми. Отам він один там, ну, найбагатший серед них. Рівновага дуже сильно нагадує перетягування канатів. Кожного разу, коли у одного персонажа щось зникає або він що-небудь втрачає, він робить все можливе для, для того, щоб заповнити цю пустоту. Наприклад, Аркадій, який зневірюється в тому, що він митець, який малював там шестигруду жовту жінку, якщо я не помиляюся, мені пам'ять не зраджує. Він вирішує, що він втомився від цього голоду і починає погоджуватися на непристойну пропозицію Хоми, який випробовує Аркадія на чесність, можна сказати так, і на відданість мистецтву, яку у книзі називають штукою. Таня, в свою чергу, випробовує свої почуття до свого нареченого Шурки, Шурка випробовує свою релігійність. Дуже цікава, він релігійна людина, яка час від часу ходить на збори до сатаністів, звісно, ну, дуже, дуже цікава людина. Хома, в принципі, через те, що його було зраджено, намагається випробувати навколо всіх людей, навколо себе, для того, щоб, знаєте, двічі не стати на одні і ті ж граблі. І в кінці цієї книги можу сказати, що практично у всіх персонажів оці терези, вони урівноважились. Тобто кожен із них, скоріше за все, знайшов щось, чого йому не вистачало. Це як відсутній пазлик у великій картині, яку ви складаєте і ніяк не можете зрозуміти, чому цільне зображення не виходить. Саме про це і є Винниченкова рівновага. Особливістю того, як він пише, полягає в тому, що за ним дуже складно встигати, особливо це стосується більшості його прози і його романів, оскільки він нам показує а, дуже багато протистоянь, він протиставляє одних людей іншим людям. Ніколи ти не можеш дочекатися від нього якогось а, стабільного авторського відгуку або авторського бачення. Він лишає тебе сам на сам із персонажами. Хай це буде твір від першої особи, як, наприклад, було в записках Кирпатого Мефістофеля, чи хай це буде якась драма, як було у «Чорній пантері» і «Білому ведмеді». Врешті-решт ти залишаєшся із твором сам на сам. І, незважаючи на те, що саме хотів сказати тобі Володимир Винниченко, він таке враження, що дає тобі простір на подумати, простір на визначитись. Можливо, саме тому Навіть ось тут в анотації вказано, що Володимир Винниченко – це модерніст і провокатор. Чому саме провокатор, спитаєте ви? А все тому, що у Винниченка, як на початок ХХ століття, були дуже і дуже специфічні погляди. Це зараз ми такі пф, на кожному кроці, їй-богу. А тоді це було, ну, дуже навіть так скандальненько, до прикладу. Є в нього роман, який а, вийшов перед рівновагою, який засудило дуже багато критиків. «Чесність із собою» – це той роман, в якому Володимир Винниченко пропонує чесність із собою. Я не знаю, ну ви, мабуть, дуже здивовані, так? Там головний герой цього твору, він носій дуже провокативних ідей. А, наприклад, в нього, пам'ятаю добре, одна із його ідей було легалізувати, типу, проституцію, тому що проституція – це ж така сама сила, знаєте, робоча. Це теж робітники, ото як на заводах і оце от. Тому давайте легалізуємо. Мало хто із критиків оцінив цю книгу, багато хто писав, що чесність із собою провокує тільки для того, щоб провокувати, і багато хто навіть не хотів опублікувати цей твір із журналів. Врешті-решт Винниченко почав писати цей роман українською, завершив російською, ну і от «Рівновагу» він відразу російською писав. Щодо кохання, у Винниченка теж були доволі цікаві погляди. Він дуже чітко розділяв у своїх розуміннях кохання і любов. Тобто, грубо кажучи, кохання – це може бути тільки фізичне, плотське, це пристрасне кохання, а любов, вона може трапитись з тобою тільки один раз в твоєму житті. І це, типу, як модно тепер казати, твій soulmate, і тільки з ним ти можеш мати дітей. Саме це і призвело до ось цієї проблеми дітей в творчості Винниченка, які з'явилися згодом вже після рівноваги. Таке враження, ніби свою психологічну травму від цієї історії він м- проєктував на дуже багато своїх творів. Розповім коротко і без імен. Володимир Винниченко мав велику кількість коханок, деякі з тих коханок були одружені. Давайте будемо чесні, подивіться, який це красунчик. Я кажу просто, подивіться, мені здається, всі жінки того століття були закохані у Винниченка, так чи інакше. У випадку Винниченка матір'ю його дитини стала вже заміжня жінка. Вона назвала свого сина так само Володимиром, і м- народився маленький Володя дуже хворим, вже він був доволі слабкою дитиною. І Володимир Винниченко, очевидно, не хотів цієї дитини, оскільки та жінка не була його любов'ю, зі своєю любов'ю він врешті-решт одружився, і в них ніколи не було дітей. А ця була лише, знаєте, коханням. І Винниченко пише один із своїх творів, де по сюжету головний герой так само не хоче мати дитину.
І та дитина помирає. І невздовзі після виходу цього твору в світ помирає і справжня дитина Винниченка. Матір е, маленького Володимира навіть звинувачувала свого коханця в тому, що це він прокляв їхню спільну дитину, і вона, значить, від, від того твору померла. Подібний лейтмотив ми зустрічаємо в «Чорній пантері і білому ведмеді», там, де е, автор ставить, ну, дві речі на шальки терезів: з одного боку мистецтво, а з іншого дитина, в якому Корній ніяк не може вирішити, ну, він таке враження ніби і не вирішує, насправді, що йому робити, оскільки він хоче домалювати Богородицю, яка його шедевр, і він не хоче її продавати, а з іншого боку в нього є хвора дитина, яку потрібно повести лікувати, тому що йому не підходить паризький клімат. Дитину звали Лесиком. От бачите, я дуже рідко запам'ятовую імена. У висновку Лесик так само віддає Богу душу. Єдина книжка, в якій все закінчується не так драматично, це «Записки Кирпатого Мефістофеля». Там головний герой теж намагається прикінчити власного сина, але врешті-решт, знаєте, одумується, розуміє, що це не так і погано, це, значить, навіть добре, в нього буде дитина, в нього буде сім'я. І він відмовляється від цієї шаленої ідеї. В цій книзі є ще один твір, він називається «Тайна», і там Володимир Винниченко намагається просунути нам ще одну зі своїх численних філософій, а саме головний герой, який емігрант-українець, спілкується із старим французом Лярошем про те, чи можливо, що людина живе заради любові, так? Тобто, чи може людина жити без любові. І наш з вами співвітчизник, по сумісництву наратор, каже йому, що ні, не може. Тобто, що людина не може жити без любові, якщо вона щось або когось не любить, з чим я, до речі, погоджуюся, скажу я вам. І там Лярош проводить так званий експеримент, в якому він намагається довести нашому наратору те, що а, насправді це брехня. Чим, врешті-решт, завершується їхній експеримент, ви можете почитати, але, як ви можете помітити, схема завжди приблизно одна й та сама. І такі речі дійсно роблять Винниченка справжнім модерністом. З одного боку, тому що він дуже сильно заглиблюється в психологію персонажів, він не просто розповідає про дії своїх героїв, він намагається пояснити нам мотиви їхніх вчинків, він намагається пролізти їм в голову і показати, що саме змусило їх чинити так, як вони чинять, на які подразники вони натикаються, як вони намагаються впоратися із певними обставинами, які є в їхньому житті. І це, до речі, дуже сильно відрізняє модернізм від реалізму, який був перед ним. Оскільки реалісти, вони не намагалися пролізти в психологію людини, вони просто відтворювали дійсність, вони писали про соціальні проблеми, тобто про те, що бентежить суспільство, а не про те, що бентежить одну конкретну людину. І у Винниченка був доволі плавний перехід від реалізму до модернізму, і цей модернізм, він легко прослідковується у більшості його творів. В нього там дуже багато і навіть імпресіоністичних мотивів, в яких він намагається якнайглибше проаналізувати і розповісти враження певних персонажів від певних подій. Але, як я вже казала, найбільше мені подобається те, що Винниченко завжди кидає нас між двох вогнів. І я завжди, коли обговорювала ще в університеті і з однокурсниками деякі твори, навіть з викладачами, і навіть просто читаючи коментарі, якісь відгуки до цих творів, ніколи там не буде однієї загальної на всіх думки. Це ідеальна книга для рецептивної естетики і для теорії про те, що е, книга різна для кожного читача, тобто вона не однакова. Для кожного читача одна книга буває різною. Таке з усіма творами Винниченка. Насправді, кожна людина може побачити у цій книжці щось своє. Ми всі е, звертаємо увагу на різні тригери і е, у висновку робимо дуже різні висновки. У Винниченка е, часто трапляється таке, що різні люди звертають увагу на різні речі. І оскільки Винниченко, він, ну, не показує свою основну цільну думку, або якщо показує її, він так зашифровує її між рядками, що її складно відразу з першого прочитання помітити, то і врешті-решт читацькі реакції, вони супер різні. Тобто там, де я бачила у Винниченкових творах, до приклад, якусь несправедливість, або е, якщо я бачила, що автор хоче показати цього персонажа поганим, то зовсім інша людина у відповідь могла мені сказати: ні, та те що, навпаки, оцього, значить, персонажа він вважає хорошим, а того іншого вважає поганим. І це вся сіль якраз в цій класичній модерністській літературі. Недавно я зовсім вигоріла і також отримала невеличкий депресивний епізод в своєму житті, але а, весь попередній місяць, враховуючи те, що я була на сесії, я отримую другу освіту, яка теж пов'язана частково із літературою, я прочитала досить непоганий, досить великий пласт модерністської і постмодерністської прози, і вона супер депресивна, оскільки вона реально змушує тебе думати. Тобто, якщо раніше я читала дуже багато різних книжок по типу ромкомів або фентезі, то опинившися у вирі тієї літератури, в якій ти раптом повинен приймати рішення замість автора, це з одного боку дуже шокує і е, певний момент свого читання тобі хочеться все кинути, тому що ти не розумієш, на чий бік ставати. Проте така література, така як у Винниченка, зокрема, вона дуже класно прокачує наш мозок. Після прочитання таких книг ти набагато більше звертаєш увагу на деталі. Тобі більше не хочеться читати книги по діагоналі, тому що тобі здається, що кожне слово несе в собі якийсь сенс, пропустивши який, ти не будеш розуміти, що відбувається далі. І тут, в цій книзі, це так само дуже важливо. Я раджу вам читати більше класики і більше якихось визнаними, визнаних критиками книг, помимо а, звичайного, звичного нам мас-маркету, який я люблю, ціную і поважаю не менше, ніж класику, тому що це чудово прокачує ваші читацькі навички, це чудово прокачує ам, ваші, скажімо так, вашого внутрішнього літературознавця, оскільки е, в такі книги, вони дуже часто ще і доволі пізнавальні. Наприклад, в нашому випадку ми можемо дізнатися про те, як жили іммігранти у Парижі свого часу. Також це дуже пізнавально, оскільки ви можете тут дізнатися про дуже багато різних політичних течій. І водночас, для того, щоб зрозуміти цю книгу, вам не треба абсолютно ідеально у всьому цьому розбиратися. Тобто це такий приємний бонус дізнатися про кожного з них для того, щоб відкрити цю книгу для, для себе трошки краще. <clears throat> Саме тому мені супер складно оцінювати цю книгу балами по типу від одного до п'яти чи від одного до десяти. Оскільки це книга, яку взагалі тяжко радити комусь. Вона точно сподобається вам, якщо ви любите подумати над чтивом, або якщо ви хочете почитати щось, що викличе у вашого домашнього книжкового клубу дуже серйозні великі обговорення із дискусіями, і з намаганням вияснити, де, в принципі, чия правда. В цій книзі є вступне слово, і якщо ви візьметесь її читати, я надію, що візьметесь, раджу вам, як завжди, спочатку прочитати, потім іти читати, про що там у передмові, тому що, по-перше, трошки спойлери, по-друге, дуже багато речей із Винниченкової біографії, які там наведені, а передмова дійсно класна насправді. Адже в класиці, як на мене, найголовніше це не почитати, як в школі, знаєте, ми читаємо критику перед тим, як читати книгу, а ліпше прочитати книгу, зробити про неї висновок, а потім вже йти і розбиратися. Буває дуже часто таке, що в моїй практиці теж таке було, що ти читаєш книжку, вона тобі не подобається, то потім ти йдеш про неї читати, і ти такий: так от воно що, типу, вау, це ж геніально, піду перечитаю. Тому це дуже класне, знаєте, таке літературне відкриття для всіх, і в кожного із читачів своя маленька пригода із класикою часто трапляється. Я надіюсь, що я збиратиму і інші е- книжки цієї серії. Я хочу почитати невеличку драму Валеріана Підмогильного, тому що я ще в школі закенселила його за місто, яке я не люблю, тому хочу реабілітувати його для себе невеличкою драмою. Також Vivat відкрили передзамовлення на дуже багато різних інших книжок. Там мене цікавить Ольга Кобилянська, тому що видно, що людина вивчала жіночу прозу в українській літературі як для, для своєї дипломної роботи. Цю серію я, скоріше за все, збиратиму вибірково, так само, як я роблю це з іншими класичними серіями, в залежності від того, чи подобається мені письменник або твір, і чи хочу я мати його в своїй бібліотеці. Володимира Винниченка я збираю, збиратиму, мабуть, все і завжди, тому що, повторюсь, це один із найулюбленіших прозаїків двадцятого століття у моєму списку, якраз за цю модерновість, якраз за те, що ти постійно в пошуку, коли читаєш його книжки і намагаєшся зрозуміти, де правда, а де неправда. Типу, в що, бляха, вірити, коли ти читаєш Винниченка? Вже наближаються свята, ви можете побачити це по цьому гномику, який впав у мене на поличці. Обернись до людей фейсом. І оцій маленькій ялиночці, яка натякає вам на те, що велику ялинку Юля теж прикрасила вже. Я надіюся зняти в цьому місяці бодай вам ще два відео, тому що я винна, я зникала на сесії і зовсім не мала часу на те, щоб робити ролики. Плюс я їздила на Київ Бук Вікенд, якщо ми з вами там бачились. Пришліть мені сердечко в коментарях. І, окрім того, хотіла вам поділитися, що Славік наближається. Я надіюся, що вже на початку наступного року у нас буде новий треш-огляд. Можливо, навіть два. Хто знає. Хто знає. Часи такі непевні, чесно кажучи. Чекаю ваших відповідей на питання, чи вбрали ви вже ялинку. І також відповідей на питання, чи читали ви вже Винниченка і чи хочете почати читати, і чи читали, в принципі, «Рівновагу». Буду рада почитати і подискутувати з вами в коментарях. На цьому тепер вже точно все. Я люблю вас, цілую, обіймаю. Не забувайте, що цю книгу, як і багато інших книжок, ви можете купити у онлайн-магазині Vivat і у їхніх фізичних книгарнях, використовуючи мій промокод ПРОЛІТ. Буду дуже вдячна, якщо ви це робитимете, тому що це підтримує діяльність цього каналу. А я люблю, цілую, обіймаю вас і всім па-па!